Фестиваль собачої краси відбувся вихідними у Черкасах. Місцеві зоозахисники влаштували виставку безпородних собак «Кубок Друга». Усе, аби довести: собаки з притулку чи ті, яких підібрали з вулиці, нічим не гірші за породистих побратимів. А ще організаторам вдалося зібрати більше двох тисяч гривень для утримання тих чотирилапих, які ще не знайшли собі господарів.
Їх всього чотирнадцять, але кожен унікальний і особливий. Майже у всіх собак непрості історії життя. Фібі, наприклад, господарі врятували від загибелі.
В Новый год ехали от друзей и на дороге нашли собаку. В снегу валялась маленькая. Чтобы уделяли внимание только ей, не знаю. У нас еще трое котов дома, она их тоже гоняет по дому, тоже строит их.
А от черкащанка Марина взяла собаку ще цуценям у притулку і жодного разу про це не пошкодувала. Нині хвати модник Макс – гордість господарки.
Сколько раз мы видели, как красиво одевают породистых собак. А чем беспородистые хуже? Он тоже заслуживает быть самым лучшим другом. Поэтому сегодня мы решили показать, что даже беспородистая собака может выглядеть ничем не хуже, чем породистая.
Окрім цікавих конкурсів для власників собак, організатори приготували ще й чимало розваг для дітлахів. Пам'ятні кулони маленьким відвідувачам пропонували виготовити просто під час акції.
З кераміки медальйончики, які можна розмалювати, як кому подобається, можна зробити для свого улюбленця на шию такий медальйончик, чи можна для себе зробити, щоб дітки зробили. Дітям подобається, малюють, це проявлення, проявлення творчості.
Не лише задля розваги зібралися цього дня черкащани. Важливість таких заходів розуміє тут кожен.
Нужно знакомить публику с проблемой, которая у нас есть. Это беспри- беспризорные животные. И приятно, что это уже пятилетний опыт. И большое спасибо организации «Друг», которая проводит ежегодно такие мероприятия, приводит детей, приводит животных. И очень доброжелательная атмосфера, много деток, много эмоций животных. Ну, в общем, все тепло, хорошо.
Організатори кажуть, влаштували свято, аби в черговий раз довести, що безпородні собаки нічим не поступаються породистим побратимам. Цю істину давно вже зрозуміли в усьому світі.
Приближают нас к тому уровню европейского общества, к которому мы стремимся. Потому что за границей подобные э, события являются весьма типичными. И люди за границей очень четко понимают, что собака без породы, собака, взятая с улицы, это э, в некотором плане соб- даже лучше собака, чем породистая, купленная за большие деньги.
Під час акції вдалося зібрати більше двох тисяч гривень на потреби безпритульних тварин. А ще одне цуценя та кошеня знайшли господарів просто під час виставки. Ірина Васюра, Олег Кураш, Черкаська служба новин.